Друзі, радий вас вітати на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про DeFi, поговоримо про DeFi в теорії. Не будемо роздивлятись нічого, тому що я зрозумів, а саме головне, що треба починати спочатку. Да, я спробував показати декілька стратегій, спробував показати декілька напрацювань роботи з пулами ліквідностями. І після вже цього, отримуючи різного роду запитання від знайомих в коментарях, там в особисті хтось пише, я розумію, що немає навіть базового розуміння, тому в цілому всі ці дії, які я робив, виходять, що не дуже корисні, в тому плані, що не дають ніякої інформації, тому що ці стратегії залежать від дуже багато факторів. А тож, я вирішив почати з самого початку, поки що роздивимось, роздивимось взагалі сферу DeFi, щоб ви могли зрозуміти взагалі, чи вона вам взагалі підходить, не підходить, цікаво вам цей напрямок, не цікавий. А далі, я думаю, вже почнемо з самого початку. Не знаю, з якого, в якому вигляді це буде поки що. Але я думаю, що це почнеться з базових принципів інвестування і потім вже в ці базові принципи внедрення самого DeFi. Тобто DeFi можна використовувати в різних напрямках, в плані спекуляцій і в плані інвестування. Я буду зараз казати про DeFi в плані інвестування, тому що спекуляційні інструменти в DeFi теж багато, дуже багато змог, але мені цікавий DeFi саме з точки зору інвестування, тому я і буду говорити про це. Давайте невеличкий монолог, я зробив невеличку презентацію. А, і ми взагалі подивимося, що це таке DeFi. Е, дуже коротенько, і я розповім, чому він не всім підходить. Тож, давайте, базова рамка. DeFi – наступний етап інвестора, а не окремий світ. DeFi – це надбудова над портфелем, а не паралельна реальність. Він працює лише в синергії з стилем інвестування, горизонтом, ризик профілем. А ви маєте розуміти, що DeFi – це не те, що ви можете там швиденько зайти і заробити, наприклад, як ну, в трейдингі це теж так не працює. А взагалі з любими фінансовими інструментами такого не буває, що ви швиденько зайшли, заробили і пішли собі далі. DeFi допомагає тільки з розрахунком того, що якщо ви розумієте базові принципи інвестування, у вас є горизонт планування, є свій ризик-менеджмент, тому що це не панацея, це не якась там чарівна паличка, яка зможе вам, скажімо так, змінити взагалі ваші результати на краще, не завжди так, тому далі про це більш детально розповім. Да? Далі базова рамка. Стратегія первинна, протокол вторинний. Протокол лише інструмент виконання без чіткого, без чіткої алокації сценарія входу та виходу та правил ризику. Це основні е, ці моменти, за які я кажу, що е, дехто думає, що е, щоб зайти в DeFi, треба якусь скласти собі DeFi стратегію. Це перша помилка, тому що у вас спочатку має бути стратегія вашого інвестування, стратегія вашого портфелю. І тільки після цього ви вже можете будувати якісь стратегії в DeFi. Тобто без першого у вас а, в подальшому нічого не вийде. Тут так само а, багато факторів впливає на те, як ви інвестуєте, впливає, а, наскільки ви активний інвестор, пасивний інвестор. Від цього вже будуть залежати дуже багато факторів, а як працювати з вашим портфелем в DeFi. Так само і правила ризику, якщо у вас немає ризик менеджменту в вашому основному портфелі, то про які там правила ризику в DeFi можна соблюдати, якщо ви навіть базу не зробили для себе, з чим ви можете надалі працювати. Чому більшість не отримують результат? DeFi не створює альфу, він, він прискорює стратегію. Сильна стратегія підсилює, слабку прискорено знищує. Високі ей пі ай часто приховують відсутність системи. Давайте тут зупинимось більш детально і подивимось на ці пункти. Сильна стратегія підсилює. Це ось та основа, за яку я кажу, що у вас має бути якесь розуміння ринку, розуміння, що ви робите в цьому ринку, і повноцінна стратегія інвестування. Без цього, якщо у вас катавасія, сьогодні купив, завтра продав, післязавтра там знову купив той самий, закрив мінус п'ятдесят, відкупив нижче і так далі. Якщо ми кажемо за ось таку стратегію, стратегія, як то кажуть, по течії, то в цілому DeFi тільки допоможе вам швидше на дистанції втратити. Воно не працює так, що ви задіяли свій портфель в DeFi і ви обганяєте ринок. Зазвичай, да, більшість про DeFi кажуть, що він допомагає обганяти ринок. Це правда, але ви маєте розуміти, що так само, як він може і прискорити е, ваш портфель, він так само може і прискорити його в іншу сторону. І високі ей пі ай часто приховують відсутність системи. Це ось одна проблема, з якою стикаються всі новачки, які заходять в DeFi, перше, що вони бачать, високі дохідності. Вони намагаються гнатися за високими дохідностями, де більше ай пі ар, ай пі ай. Вони намагаються всюди бути. По ітогу це превращається просто в кашу, по, і на дистанції це допомагає просто знову ж таки втратити. Тобто саме головне, повертаючись до першого пункту, тут все, що не візьме, все буде касатися першого пункту. Якщо у вас немає системи підходу і стратегії інвестування, DeFi для вас це повна пропасть. Чому більшість не отримують результат? Подвійний поріг входу, фінанси плюс техніка. Недостатньо бути лише інвестором, потрібна здатність реалізувати фінансове рішення технічно правильно. Більшість помилок у DeFi не стратегічні, а виконавчі. Тут є такий нюанс, що скласти стратегію не також і складно, знаючи, в принципі, як працюють інструменти. Дуже складно реалізувати її технічно, менеджмент її постійно. В більшості випадків, особливо ті, хто тільки навчається, дивиться в сторону DeFi, пробують, знову ж таки, зазвичай втрачають із-за того, що не притримуються ризик-менеджменту, тому саме технічні рішення зазвичай впливають негативно, тому що, не знаючи, як робити, зазвичай такі питання часто я чую, коли там якусь стратегію показав, люди зробили, а потім, а як вивести, а як заклеймити, а де мої кошти ділись, а чому в мене немає на гаманці, а чому я натиснув, в мене гроші списались і я не можу їх знайти. Це ось ці базові речі, які люди навіть не розуміють і намагаються це робити. Це в цілому о, ще один такий фактор. Знову ж таки, це все людський фактор, далі ми їх так само роздивимось, але окрім теорії, має бути технічна практика. Це не так складно, але дуже багато треба знати, починаючи з того, з того, що таке взагалі blockchain, як він працює, як він технічно працює. Там робота з гаманцями, з мережами, а дехто думає, що він там навчився з гаманця відправляти гроші і отримувати гроші, то це вже він вже вміє користуватися гаманцями, але там же ж в нас все набагато більше, набагато складніше, що таке апруви, що таке е, підписи, чим відрізняються, чим небезпечно апрув, чим небезпечен підпис, фішингові підписи транзакцій. І пішло-поїхало, там я можу перечисляти, напевно, дуже багато речей, але в цілому, що скласти стратегію не дуже складно, знаючи технічні моменти в плані, як працюють інструменти. А реалізація зазвичай буває не дуже хороша, що знову ж таки призводить до збитків. Далі, ризик у DeFi – це не лише волатильність. Більшість думають, що в нас є ризики, так званий impermanent loss, ризики волатильності, всі люди. Це перше, за що вони, люди бояться, що в нас в DeFi є ризик волатильності. А, окрім цього, в нас є ще купа інших аспектів, на які люди не звертають уваги. Це системні ризики, це плюс-мінус ті, які найчастіше стикаються, але в більшості випадків їх набагато більше. Перше, це код смарт-контракт. Да, у нас завжди є ризик смарт-контрактів. Тобто всі смарт-контракти треба перевіряти, треба проводити свій research, розуміти, які ризики з одним смарт-контрактом можуть бути, які ризики з іншим смарт-контрактом можуть бути, тому що вони по своєму типу, своєму функціоналу ці ризики не просто відрізняються, вони кардинально різні, тобто в більшості думають, що зламали протокол і просто вкрадуть кошти. Але все так не працюють, якщо зламають, наприклад, смарт-контракт, доступ до чого вони получать, до токенів, які ви дали, там, апрувнули, або до всього гаманця. Як... Тобто це настільки дуже велика тема, що стосується смарт-контрактів. Ліквідність. Так само ліквідність в інструментах залежить, і це великі ризики, тому що можна зайти в інструмент, а потім в нього не вийти. Токеноміка так само впливає на роботу з інструментами, якщо ви працюєте з більш волатильними активами. Поведінка учасників так само впливає на конкретну стратегію і на весь сектор DeFi. І зовнішня залежність — це такі як оракули і бриджі. Ми розуміємо, що, наприклад, от від оракула залежить все, прив'язки курсів, прив'язки застейканих активів і так далі. Тобто ми можемо згадати, що трапилось з десятого числа, трапилось з біржею Binance, да? Тобто в них не було прив'язано все це до оракулів, тобто відв'язки, які були на Binance, в DeFi вони не стались, тому що саме вони працюють із оракулів. Оракули як допоміжний продукт, так і в них може бути і е, ризик, тому що треба перевіряти протокол, з якими оракулами працює, тому що є деякі протоколи, протокол начебто непоганий, але він працює не зовсім е, оракулом, який має довіру. Да, наприклад, це вже протокол начебто в нас є в довірі, в нас є аудити, ми перевірили код, там, наприклад, ми перевірили всі уязвімості, які можуть бути і так далі, да, але в нас є ще там оракул, він працює з дуже поганим поставщиком даних, які можуть повпливати на вашу стратегію, які можуть повпливати взагалі на протокол.
А, ну і, звісно, низька волатильність не дорівнює низький ризик. Тобто волатильність, вона на DeFi впливає на ваш дохід, але не впливає на розрахунок ризику. Так що не треба думати, що якщо не волатильний інструмент, в ньому немає ризику. А таймінг важливіший за саму ідею. А тут а, саме важливо зрозуміти, що в DeFi, DeFi рухається разом з ринком, і тому тут так само є свої якісь наративи, є якісь неефективності, да, а є якісь нові інструменти, в які, зайдя раніше, так само ви зможете попасти на цей пік, тому що ми можемо а, зрозуміти, що а, всі інструменти мають о, свій життєвий цикл. Тобто сьогодні воно працює, завтра воно вже може не працювати. Деякі неефективності, які можна використовувати в моменті, вони знову ж таки завтра можуть бути вже не актуальні, тому що або за них дізнаються всі інші, і туди ліквідність піде, а цим швидше вб'є цей інструмент для прибутку, або ж там, якщо це якесь технічне, технічна помилка була, то її швидко знайдуть і приберуть. Тому тут треба теж розуміти, що а, тут а, важливо ще обирати правильний час для правильної стратегії. А, публічність DeFi – це а, як і плюси, як, так і мінуси. Тобто, що це значить? Усі дії прозорі, on-chain. Да? Ми всі е, моменти можемо відслідкувати, де кошти йдуть, звідки йдуть, хто як, е, наприклад, цю стратегію розкручує з цими протоколами. Тобто ми можемо все побачити. Тобто у нас немає якихось таких бар'єрів, які ми не можемо побачити. А боти і фонди адаптуються швидше. І тут треба зрозуміти, да, що а, роздріб без системи стає джерелом ліквідності для професіоналів. Це основна помилка. А, тобто це не помилка, я неправильно кажу, це не помилка, да, це реальність, яка є. А, роздрібні інвестори, такі як ми з вами, а, ми в цілому стаємо в останньому ланцюжку, напевно, передостанньому ланцюжку, в такій великій системі, де сильніший, розумніший пожирає слабшого. І треба розуміти, що ми на ринку DeFi в цілому реально, як то сказати правильно, ми намагаємося обігнати фонди, надурити алгоритми ботів, що насправді нереально, тому треба просто приймати правила гри. Да, наприклад, в деякий час можна було дуже ефективно викупати, наприклад, займи з Aave. Да? Тобто у нас, коли происходить ліквідація, ми можемо з дисконтом в Aave отримати той же самий біткоін і ефір, наприклад. В середньому це було на, на п'ять відсотків дешевше, аніж а, взяти по ринку. Да? І от в моменти ліквідації можна було спокійненько а, з п'ятивідсотковим дисконтом а, викупити ці активи, ну і зразу же а, продати, а, отримавши п'ять відсотків зразу, зразу з угоди. Да? А, але на сьогоднішній день це майже нереально зробити, тому що о, всю цю ліквідність майже е, забирають великі якісь гравці, які а, прям запарюються з цим софтом, в них там на, він працює не на секунди. Да? А я останню, а, наприклад, ліквідацію зміг викупити, напевно, ох, рік тому. Да? Тобто я, в мене є написаний софт, але я, наприклад, так сильно цим не займаюсь, щоб вдосконалювати його. Це був як такий ще один з інструментів, який допомагав там десь на ринку забрати якийсь невеличкий профіт, да? Але на сьогоднішній день він вже не працює, треба його адаптовувати, і з тими ресурсами, які є, наприклад, да, це розумієш, що нерентабельно. Тому тут треба розуміти, що ми стаємо майже, майже там в останньому ланцюжку цієї системи, і ми намагаємось, скажімо так, не стати ліквідністю для когось іншого. Людські фактори. Самокастодиті – це відповідальність, а не бонус. І ось це саме головне, треба розуміння того, що DeFi – це не біржа, тобто тут повністю контроль на вас. Помилки незворотні, повний контроль, повна відповідальність. Тобто за ваші дії не несе відповідальності ні протокол, ні там гаманець, з яким ви працюєте, ні, я не знаю, там, які ще можна придумати причини. Тобто вся відповідальність за всі дії тільки на вас. Тобто ви можете там розказувати, а в мене взламали протокол, а от вони такі негодяї, але знову ж таки вся відповідальність тут тільки на вас. Тобто інших варіантів не буває таких, як на біржі, що у вас на біржі щось трапилось, там кудись кошти не туди відправили, ви можете там на біржі спробувати їх повернути, забули пароль, вам його відновили і так далі. Тобто в нас ви тут самі залишаєтесь зі своїми коштами наодинці.
Цей момент не всі усвідомлюють, поки не втрачають. Тому, скажімо так, це найважливіший момент, який зазвичай може вас зупинити на початковій стадії, що якщо ви розумієте, що ви не готові брати повну відповідальність за свої дії, в DeFi вам лізти взагалі немає чого. А психологія в DeFi агресивніша. Швидкі цикли, постійні зміни умов, FOMO, відсутність зовнішнього контролю. Швидкі цикли – це якраз про те, що я казав, що в нас є, знову ж таки, на ринку з'являється дуже багато інструментів, дуже багато неефективностей, які ми можемо використовувати, за якими треба постійно слідкувати, тому що вони дуже швидко змінюються. Дуже швидко змінюються наративи, дуже швидко змінюються інструменти, але загалом це, якщо казати в цілому про спекулятивну частину, в інвест, в інвестиційному підході воно трошки по-іншому працює, але я можу сказати точно, що всі, хто заходять в DeFi, вони спочатку намагаються а, на чомусь спекулювати, тому що так працює жадібність, вони заходять, бачать ці а, дохідності. Буває таке, що ти заходиш на, а, в той час, коли ринок дуже волатильний, активний, ти бачиш ці дохідності, ти намагаєшся взяти більший ризик, а про що, ну, звісно, швидко і поплатися. Постійні зміни умов тут так само у нас а, змінюються, у нас ліквідність перетікає з інструмента в інструмент, з екосистеми в іншу екосистему. Тобто буває таке, що одна якась, а один якийсь blockchain забере майже всю свою ліквідність, яку є, з інших blockchain, тому що там якісь нові умови, реварди, і ця ліквідність завжди вона переміщається між собою. Тому це такий момент, який потребує постійної вовліченості, постійного контролю. FOMO – це зрозуміло, відсутність зовнішнього контролю – це якраз про наступне. Чому DeFi складний і не для всіх? Я думаю, що так, знову ж таки, все це поверхнево, але основні аспекти я в цілому проговорив. Він вимагає системного мислення. Тобто це як система в вашому портфелі, після цього це система в DeFi. Дисципліна. Тут на удачу в цілому нічого немає. Ви можете купити а, якийсь токен, він виросте на сто іксів, Тут так само це працює, що вирогідність цього складає там нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тому і тут удача взагалі ніяк не впливає, важлива дисципліна, ваш підхід, а, а система, стратегія. Активного управління. Тобто це міф, який а, більшість а, транслюють, що в нас є пасивний дохід. А пасивний дохід є, але для пасивного доходу потрібен перше – капітал, друге – система. Все. Без цих двох факторів ніякого пасивного доходу не існує. А DeFi не підходить для хаотичного підходу. Я думаю, це вже зрозуміло. DeFi як фільтр зрілості інвестора. Він не обіцяє простих рішень, але підсилює тих, хто мислить стратегічно, розуміє ризики, працює системно. Я думаю, що далі пояснювати не треба. Да? В цілому тут все є зрозуміло, що DeFi, давайте я в більшості випадків, да, транслюю таку думку, що DeFi він допомагає обігнати ринок, втрачати менше на дистанції. І це правда, але є інша сторона медалі, як то кажуть. Да? Він як допомагає швидше рости, він так само допомагає швидше втрачати. В тому плані, що якщо ваша стратегія, ваша система не працює, то DeFi просто прискорить її не прогрес, а його регресію вашого портфелю, вашого капіталу. А, тому, друзі, ось такий невеличкий монолог вийшов. А якщо у вас залишились питання, можете задати в коментарях. Якщо там, знову ж таки, на коментарі я відповідаю, але якщо будуть якісь такі цікаві питання, то може там в прямому ефірі зробимо, або запишу більш детальне відео з розбором цієї теми. Але далі я думаю, що якраз ми почнемо, не ми почнемо, я почну а, транслювати DeFi з самого початку. Тому що моя помилка була в тому, що я показую деякі стратегії, показую деякі інструменти, люди, не маючи повного розуміння, як цим користуватися, лізуть, втрачають і потім, ну, знову ж таки, хто винен, звісно ж я, але ну, мене це, якщо чесно, мало якось стосується. Просто що, щоб побудувати успішну DeFi-стратегію, треба почати, почати з самого початку. Тому я ще не придумав, в якому вигляді воно буде. Є декілька ідей, є якраз в мене деякі люди, які хочуть більш в цьому зрозуміти, і от якраз в них на сьогоднішній день початковий рівень взагалі, тому я от буду опиратися на їхні якісь думки, на їхні задачі, і з цього вже побудую якусь стратегію і почну її транслювати. Я думаю, що має вийти цікаво, корисно і інформативно. А на цьому в мене все. Па-па!